Привіт! Давненько не чулися. В цьому відео я розповім, що таке Dead Cells і з чим його їдять. Dead Cells – це неймовірна метроїдванія, видана французькою незалежною ігровою студією Motion Twin. Під час її створення розробники надихалися грою The Binding of Isaac. Dead Cells є типовим представником жанру roguelike з елементами Souls-like. Вона є доволі складною для більшості людей, але попри це справедливо винагороджує гравців за долання труднощів. Це не та гра, в якій можна розслабитись, в ній все залежить від ваших навичок та концентрації на ігровому процесі. Що ж до сюжету? Він тут є, але подається через взаємодію з предметами та NPC. Ніхто не буде водити вас за ручку і розжовувати кожну деталь. Гравцям потрібно самим скласти картину в своїй голові, але все ж таки історія дійсно непогана. Тому зараз короткий екскурс у світ цієї гри. Щоб ви бодай трішки мали уявлення, що тут коїться і якого біса у головного героя немає голови. Події відбуваються на острові, де править жорстокий узурпатор. Жителів даного острова захлеснула жорстока епідемія, від якої будь-якими шляхами хоче позбавитись король, думаючи, що ціль виправдовує засоби. Щось мені це нагадує. А, точно, наших дурних сусідів. Головний герой є злочинцем, якого запроторили за грати, та, як би це жорстоко не звучало, позбавили голови. Але та сама епідемія оживила його, і тепер він хоче помститися королю. Так, я вже знаю, що ви скажете. Та це ж банальщина, знову помста, що тут цікавого? Але не поспішайте з висновками, тут не все так просто. Та всього сюжету я вам не розповім, це вже зробить за мене гра, якщо ви все ж таки наважитесь її пограти. В гри, окрім головного сюжету, є 4 DLC, які гармонійно вплетені в її світ та доповнюють його. Кожне DLC привнесло в гру багато нового. Це насамперед сюжет, зброя, локації, NPC і так далі. Першим стало DLC Rise of the Giant – Повстання гіганта, в якому в гру додали нову локацію та ось такого маленького симпатичного боса. Далі розробники випустили DLC The Bad Seed. В даному DLC додали цілих 3 локації та ось таку велику матку кліщів, яка є фінальним босом DLC. Після цього розробники зайнялись наступними двома DLC, і першим світ побачило DLC під назвою Fatal Falls, або ж Смертельне падіння. Воно приносить у всесвіт гри три мальовничі локації та дуже красивого боса Опудало, напевне, одного із моїх улюблених босів в цій грі. Ну і останнє DLC, яке випустили розробники, носить назву The Queen and the Sea – Королева і море. Воно наразі є самим масштабним DLC в світі Dead Cells, приносячи в гру одну нову локацію та двох неймовірних босів. Точніше кажучи, чотирьох неймовірних босів. Дане DLC сильно поглиблює сюжет гри, роблячи його більш цікавим. Невеличка ремарочка, поки я працював над цим відео, Dead Cells отримав ще одне доповнення під назвою Return to Castlevania – Повернення в Кастелванію. Наразі воно стало самим масштабним, обігнавши The Queen and the Sea. Воно приносить у гру 4 нові локації, дві звичайні і дві босові. Першою локацією є передмістя замка, доволі довга локація з унікальними механіками. Її продовженням стає арена боса під назвою Смерть. Він є аналогом Привратника, тому й не дуже складний. Після перемоги над ним вам відкривається прохід в замок Дракули. Він є аналогом винокурні королівського замку, по складності аналогічний їм. В кінці локації вас буде ждати бос – граф Дракула. Бос нагадує самого Дракулу із оригінальної Кастлванії та короля кошмарів із Hollow Knight. А його друга фаза дуже схожа на лучезарність із Hollow Knight.
Всі доповнення до гри принесли в неї тонну зброї, механік та нових вбрань для головного героя, куди ж без них. А ще DLC вплетені в гру таким чином, що в кінці все одно все зводиться до фінального боса. Тобто у вас є безліч унікальних маршрутів, як можна до нього дістатися, але початок і кінець залишається незмінним. Перейдемо до геймплею, найголовнішого та найцікавішого. Саме його полюбили багато гравців по всьому світі. Так як Dead Cells належить до жанру roguelike, то кожен забіг є не схожим на попередній. І з кожним забігом ваш персонаж стає дедалі краще, відкриваючи нові здібності, тут це називається рунами. Або знаходячи на рівні креслення зброї, або ж нові мутації. Також можна покращити вже наявні у вас айтеми за допомогою кліток. Клітки – це одна із місцевих валют, яка випадає при вбивстві супротивників, та служить для покращення якості зілля лікування, мішечка з грошима чи відкриття нової зброї із раніше знайдених вами креслень. Також є більш звична всім валюта, це як не дивно золото, за яке можна придбати зброю і не тільки під час забігу. Що ж до зброї, то тут її просто море, від сковорідки до лука, і кожен екземпляр є унікальним та має певні особливості. Наприклад, мій улюблений колонасаджувач має дальній радіус атаки, що робить його дуже зручним при зачистці рівнів. А напалмовий меч, хоч і має коротку дистанцію атаки, але розливає напалм по землі, що в синергії з вогняними айтемами робить його сильною зброєю. Гру можна пройти як із великим масивним мечем, або ж з луком та кинджалом асасина. Тому особисто моя порада – не бігайте з однією тією ж зброєю, а спробуйте весь арсенал, який пропонує вам гра. Хто знає, можливо, ви знайдете для себе той самий єдиний неповторний білд, який буде приносити вам море фану. Мені здається, про зброю в Dead Cells можна говорити вічно, але перейдемо далі. Одною із вагових механік гри є мутації, які можна обрати у NPC в хабі між рівнями. Мутації в Dead Cells – це щось на кшталт кілець із Dark Souls чи амулетів із Hollow Knight. Вони значно допомагають під час забігу, приємно доповнюючи його, синергуючи з різними видами зброї та покращуючи характеристики персонажа, створюючи вашого персонажа на справжню убервафлю або ж машину для вбивств. У всесвіті Dead Cells є так звані руни, які дають головному герою унікальні здібності. Їх можна вибити під час проходження рівнів з елітних мобів. Отримавши руну один раз, вона залишається назавжди. Завдяки їм можна відкривати потаємні проходи, які приводять гравця на нові локації. Всього в грі є 8 рун, які дають головному герою можливість бігати по стінах, ламати крихкий пол, повзати по ліанах і так далі. Ох, ну куди ж без секретів та несправжніх стін. Потрібно бути уважним, щоб не прогавити щось корисне під час проходження рівня. Зазвичай за ламкими чи несправжніми стінами сховані кімнати з лутом або ж навіть переходи на секретні локації. Так, ну наче з основами закінчив, що там далі? Так як Dead Cells належить до жанру не тільки roguelike, а й Souls-like, то куди ж тут без босів? Гра розділена на локації, і в кінці деяких із них є унікальні боси. Всі вони гармонійно вплетені в сюжет гри і мають свій лор. Всього в грі є 10 босів, якими можете нашкутильгати, або ж вони вам. В основній грі є 4 боса. Перший бос, якого ви зустрінете, це Привратник, який був головним надзирачем за ув'язненими, але й сам заразився.
Далі йде охорониця часу, її башта обертає час назад. І саме цей бос пояснює, чому ми постійно перероджуємося. Після неї йде Десниця короля, фінальний бос гри. Він був і є захисником короля і залишається вірним королю. Але я сказав, що босів 4, один з них секретний, але про нього я вам не розповім. Нехай це залишиться для вас приємною неочікуваністю. Окрім основних чотирьох босів, є й додаткові боси із DLC, які є не менш крутими, аніж боси з основної гри. Серед них особливо хочеться виділити Опудало, Гіганта, Слуг королеви та саму королеву. На перший погляд боси в Dead Cells можуть здатися легкими, і що їх можна просто перемогти, нажимаючи на одну кнопку. Але це лише до того моменту, поки ви не відкриєте клітки босів, які повністю розкривають їх і показують гравцям, що все залежить лише від їхніх вмінь. Напевно, ви задалися питанням, що ж таке ці клітки босів та де їх дістати. Клітки босів можна назвати своєрідними рівнями складності. Одна клітка дорівнює одному вбивству фінального боса Десниці короля. Вони ускладнюють гру та відкривають новий контент, цим самим додаючи реіграбельності у світ Dead Cells. Всього босових кліток 5, і якщо проходження нулі кліток вам здається складним, то на п'ятій перше проходження здаватиметься вам легкою прогулянкою. З кожною кліткою ви отримуєте крупинки сюжету. Під час проходження ви неодноразово побачите на рівнях двері, на яких намальовані босові клітки. І коли у вас є певна кількість кліток, ви зможете їх відчинити. Зазвичай вони дають щось корисне для забігу або ж розповідають гравцям частинку сюжету. Окремо хочеться виділити саундтрек гри. Він просто неймовірний. Композитором гри став Йоан Лолан. Шматувати монстрів під його саундтрек – суцільне задоволення. Він ідеально підходить під візуал гри, який є дуже красивим як для 2D гри. Візуал в поєднанні з саундтреком та геймплеєм створюють неповторну атмосферу Dead Cells. Це дійсно унікальна гра, яка увібрала в себе все найкраще з усіх жанрів, яким вона відповідає. Після проходження я ні каплі не жалкую витрачений час. Я отримав багато емоцій. Не думаю, що дана гра підійде всім, тому що вона вимагає високий рівень майстерності, але як мінімум раджу спробувати пограти. Всесвіт Dead Cells є унікальною і неповторною грою, яка варта вашої уваги. Дякую за перегляд, клацайте на вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пока-пока, скоро почуємось!